Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, до нас сьогодні завітали гості. Це Іванко та Наталка. Добрий день, дітки. Які гарні наші гості. І одяг у них незвичайний, український, народний. Скажіть нам, Іванко та Наталка, чому ви так одягнені? Ми хочемо познайомити вас з народними іграшками. Гляньте, дітки, що це? Так, вірно, малятка. Це іграшки. Малятка, а знаєте ви, а де беруть іграшки? Їх купують у крамниці. А виготовляють іграшки на фабриці. От колись дуже давно не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. І іграшки діткам робили самі батьки. Ці іграшки були не зовсім схожі на сучасні. Вони виготовлені із глини. Це такі ігрики, як були, як свищики, півник, свинка, баранчик, пташку, конячку. А ось ці іграшки, конячку, колисочку, пташечку робили із дерева. А для дівчаток мама або бабуся робила ось такі ляльки із хустки. А називаються вони мотанки. Із дерева тато вирізав сопілочки діткам. Дітки, ви запам'ятали, як називаються народні іграшки? Давайте повторимо з вами ще раз. Це сопілочка. Це лялька-мотанка. Це свищик. А ось це колисочка дерев'яна. А зараз, малятка, ми з вами перевіримо, як ви запам'ятали іграшки, і пограємо в гру. Ігра називається «Якої іграшки не стало». Будьте уважні. Малята, скажіть, будь ласка, якої іграшки не стало? Так, вірно, не стали ляльки-мотанки.
А теперка давайте глянемо уважно, малятка. Скажіть, будь ласка, якої іграшки не стало? Вірно, малятко, не стало колисочки дерев'яної. Давайте глянемо зараз, якої іграшки не стало. Молодці, не стало сопілочки. А зараз, малятка, ви вже здогадались, якої іграшки не стало? Так, не стало пташечки. Дітки, а як називаються всі ті ігри? Ці ігри всі називаються народні. Малятка, Іванко та Наталочка дякує вам. З вами було так весело гратися. Каже вам до побачення, до нових зустрічей.